Консистенції спочатку, перед тим, як додавати муку. Коли я додам муку, я вже поставлю на вимішування під тістоміс. А зараз ось так його змішаю з цукром. Також додаю чайну ложку солі. В моєму випадку я все роблю дві порції, пам'ятаю про це, і тому в моєму випадку я додаю все в два рази більше. Після того, як вже з'єдналися всі інгредієнти, яйця і цукор, додаю борошно по рецепту. Так, і поступово, не все зразу, так як у мене дві порції, я не все зразу. Спочатку одну порцію борошна, потім другу порцію борошна я додам. І на маленьких оборотах воно трошки з'єднається. Коли все з'єднається, тоді я поміняю насадку на крюк і буду вимішувати до певної консистенції, щоб тісто було тягуче. Я покажу. Це я додаю, ось вимішалась вже та попередня мука, я вже додаю слідуючу порцію муки, слідуючу, тому що у мене дві порції. Мука обов'язково просіяна. Борошно просіяне. Так, і далі вимішую.